Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з всесвітньої історії. Сьогодні у нас третій урок, присвячений Радянському Союзу. Поговоримо про перебудову та розпад цієї держави. В березні 1985 року генеральним секретарем ЦК КПРС було обрано Михайла Горбачова, і із цієї події починається завершальний період історії Радянського Союзу, що дістав назву Перебудова, який і закінчився розпадом СРСР. У 1982 році, після смерті Брежнєва, СРСР ненадовго очолив Юрій Андропов. Заходи, вжиті ним для зміцнення економіки країни, були пов'язані з посиленням дисципліни, розвитком агропромислових комплексів, розширенням прав керівників підприємств, новим заохочувальним кроком для здійснення продовольчої програми, прийнятої ще за часів Брежнєва. Також у цей період розпочалась боротьба з проявами корупції, які охопили верхні шаблі у владі. Відбулися процеси проти хабарників з кількох міністрів, зокрема Міністерства зовнішньої торгівлі, заміна міністрів внутрішніх справ СРСР. Водночас почалися рейди на підприємствах, магазинах, перукарнях з метою виявлення прогульщиків і зміцнення загального рівня трудової дисципліни. Ці заходи принесли успіхи, і в 1983 році ВВП збільшилось на 3,1%, на 4% зросло промислове виробництво, а сільське господарство піднялось на цілих 6%. Проте 9 лютого 1984 року Андропов пішов з життя. І його місце посів Костянтин Черненко, людина дуже хвора, до того ж на 3 роки старша від попередника. Коли через рік і він помер, вибір припав на наймолодшого члена Політбюро Михайла Горбачова. Політичну кар'єру Горбачова не можна назвати цілком типовою. У 1979 році, першому ж його році перебування на посаді секретаря ЦК КПРС з питань сільського господарства, довелося йому імпортувати 31 мільйон тонн зерна, більш ніж коли-небудь в радянській історії. І надалі ця кількість лише зростала. Та незважаючи на це, Горбачова обирають спершу кандидатом, а потім і членом Політбюро, що робить його одним із кандидатів на посаду генерального секретаря ЦК КПРС. Прихід до влади в Кремлі пересічного партапаратника, який не вирізнявся досягненнями та здібностями, засвідчило кризу системи добору кадрів для формування вищих владних органів у СРСР, що відіграло вирішальну роль в скорому розпаді країни. Із березня 1985 року в історії СРСР розпочинається період, що його прийнято називати перебудовою.
За задумом реформаторського крила радянського керівництва, а його презентував насамперед Горбачов, директор Інституту світової економіки і міжнародних відносин Яковлєв та перший секретар ЦК Компартії Грузії Шеварднадзе, який невдовзі очолив Міністерство іноземних справ, а вона повинна була стосуватися всіх сфер суспільного життя – економічної, політичної, ідеологічної, культурної та духовної. Негайно засоби масової інформації зарясніли публікаціями про вкрай скрутне становище в країні. Проте ці дані настільки не відповідали дійсності, що викликали подив навіть в аналітиків американських спецслужб. Так, у своєму звіті в цей період ЦРУ звертало увагу керівників США, що твердження про відсутність приросту радянської економіки у 80-85 роках мають винятково політичне забарвлення і викликані прагненням виділити переваги Горбачова в порівнянні з його попередником. На квітневому 1985 році пленумі ЦК КПРС було проголошено курс на прискорення соціально-економічного розвитку СРСР, так звана реформа Аганбегяна. Його основні положення мали на меті подолати значне зниження темпів економічного зростання вітчизняного машинобудування як базової галузі економіки на основі широкого впровадження НТР, виробити новий господарчий механізм, розвивати матеріальні стимули з виробництва та удосконалити структуру управління господарством. Однак прискорити і перебудувати суспільство виявилось легше пообіцяти, ніж зробити. Через поспішні, непродумані реорганізації, починаючи з 1986 року, центральний апарат управління господарства став практично недієздатним. І вже до січня 1987 року реформаторські починання спровокували загальне погіршення ситуації в країні і почали переростати в системну кризу. Виправити становище покликана була реформа Рижикова-Абалкіна 87-89 роки, яка передбачала надання підприємствам самостійності, переведення їх на самоокупність і самофінансування. Заробітна плата стала також пов'язуватись з результатами господарчої діяльності, проте спроби перетворень не були підкріплені продуманою грошовою, кредитною, фінансовою політикою. І це призвело до сплеску інфляції 1988 року. Проведення авантюрної і навіть безграмотної антиалкогольної кампанії призвело до знищення 265 гектарів виноградників, вивело з товарообігу 89 мільярдів карбованців і створило потужний сектор організованої злочинності. За даними Держкомстату СРСР, у 1987 році на самогоноваріння було витрачено 1,4 мільйони тонн цукру, що практично компенсувало скорочення продажу горілки та горілчаних виробів. Із магазинів почали зникати товари першої потреби, що спричинило впровадження давно забутої карткової системи.
Протягом 1990-91 років було здійснено ще одна спроба переходу до регульованої ринкової економіки. Сутність її запровадження було під контролем держави ринкових механізмів. Гострі дискусії виявилися про темпи і методи переходу до ринкових відносин. Програма уряду передбачала поступовий планомірний перехід і висунута альтернативна програма Шаталіна-Явлінського «500 днів», що робили наголос на динамічних темпах переходу до ринку і зламі командно-адміністративної системи, можливості відродження приватної власності. Після обговорень було прийнято компромісний варіант проекту переходу до ринку, що також виявився нежиттєздатним. Проіснувавши декілька місяців, програма зазнала краху. В цей період з'являється і поняття гласність. Термін гласність виникає в Радянському Союзі саме в ці роки, і вона передбачала відміну цензуру засобів масової інформації, дозвіл на публікацію раніше заборонених літературних творів та припинення глушіння західних радіостанцій «Свобода», «Німецька хвиля», «Голос Америки», BBC, які вели пропагандистські трансляції мовами народів СРСР. Проте довгоочікуваною можливістю відкрито висловлювати свої думки публіцисти користувались по-різному. Протягом короткого часу під сумнів були поставлені всі, зокрема і позитивні досягнення радянського ладу, такі публікації дезорієнтовували населення і сприяли зростанню соціальної напруженості. У вищих ешелонах влади відбуваються кадрові зміни. На передові позиції висунуті нові політики: Яковлєв, Шеварднадзе, Єльцин. За 1985-86 роки на 85% змінився склад ЦК КПРС, до 70% склад керівників республіканського рівня, ослабла цензура, із в'язнів і заслань почали повертатися дисиденти, повернувся із заслання і Сахаров, а в січні 1987 році Горбачов вперше висунув ініціативу щодо здійснення політики гласності і демократизації суспільства. Її підтримала лише частина інтелігенції. Курс на гласність означало пом'якшення цензури, ліквідацію спецсховищ в бібліотеках, в країні з'явилися сотні незалежних газет і журналів, вільнішими стало радіо і телебачення. Суспільного визнання здобули роман Рибакова «Діти Арбата», фільм «Абуладзе. Покаяння», прийняті осудом злочинів сталінізму. Люди почали більше думати, читати, сперечатися і відкрито висловлювати свої думки. Вибори депутатів вперше проводились на альтернативній основі. Громом серед ясного неба стала поразка на виборах в ряді регіонів представників партійно-державної номенклатури. Однак виборча система дозволила частині партійно-бюрократичної номенклатури потрапити до складу депутатського корпусу. Перший з'їзд народних депутатів відкрився в травні 1986 року. Сформована на з'їзді парламентська опозиція вимагала скасування 6 статті Конституції СРСР, що закріплювала в КПРС керівну роль у політичній системі держави. І вперше був утворений постійно діючий парламент – Верховна Рада СРСР.
Послаблення і прорахунки центральної влади сприяли активізації національних рухів. І вже в 1986 році, в грудні, в столиці Казахстану Алма-Аті спалахнули перші за багато років СРСР більш-менш значні заворушення на національному ґрунті. Причиною стало рішення Горбачова звільнити з посади першого секретаря Компартії Казахстану Кунаєва і призначити на його місце свого ставленика Колбіна. Як стверджує пізніше наступник Колбіна Назарбаєв, процедура обрання Колбіна, яка тривала менше 20 хвилин, обурила цілковитою зневагою до думки навіть партійного активу. Так само і в Вірменії, Азербайджані та деяких інших республіках СРСР місцеві партійні керівники не збирались без бою здавати владу. Проте дводенні заворушення не були сприйняті в Москві серйозно. Там, як і раніше, вважали національне питання успішно вирішеним. Відтак поступово на карті СРСР з'являються місця і зони кривавих зіткнень, зокрема в Нагорному Карабаху, Сумгаїті, Фергані. Протягом 1988-1989 роках в них загинуло 296 осіб, 5200 було поранено. Близько 360 тисяч радянських громадян довелось тікати з місць проживання. Нищівним ударом по територіальній цілісності СРСР було втручання в справи піввікової давнини, а саме проголошення злочинним пакту Молотова-Ріббентропа, адже цей політичний акт одночасно поставив під сумнів законність перебування в складі всіх трьох прибалтійських республік, і це сприяло перемозі на виборах до Верховної Ради Латвії і Литви опозиційних рухів. В Естонії опозиціонери отримали трохи менше половини депутатських мандатів. Протягом весни-літа 1990 року Литва, Естонія, РСФСР, Україна та інші радянські республіки прийняли декларації про державний суверенітет. Горбачов іронічно цей процес назвав парадом суверенітету. Дуже гостра ситуація склалась під час обговорення кризової соціально-економічної та політичної ситуації на четвертому з'їзді народних депутатів в грудні 1990 року. Прем'єр-міністр СРСР Рижков констатував, що перебудову в тому вигляді, в якому вона задумувалася, здійснити не вдалося. Визначив причиною кризу в політиці, ідеології та управлінні. Партійне керівництво в центрі і на місцях все більше дискредитовувало себе, повсюдно проводились мітинги з вимогою скасувати шосту статтю Конституції СРСР, яка була скасована на третьому з'їзді народних депутатів в березні 1990 року. Цією постановою закінчилась епоха безроздільного панування КПРС в країні. На з'їзді було запроваджено інститут президентства. Першим і єдиним президентом СРСР був обраний Горбачов. На першому з'їзді народних депутатів РСФСР, тобто Росії, головою Верховної Ради Росії був обраний Борис Єльцин, і посилюється протистояння Єльцина та Горбачова. У всіх союзних республіках почалась формуватися система багатопартійності. Найгостріша боротьба розгорнулася всередині КПРС між прихильниками радикального відновлення КПРС і консерваторами.
Після 28-го з'їзду партії в 1990 році починається масовий вихід комуністів з партії. За рік після з'їзду партійні ряди добровільно залишили 4 мільйони членів КПРС. Процес розпаду СРСР почався з виходу Компартії Союзних Республік зі складу КПРС. Керівництво республік взяло курс на вихід з СРСР. З іншого боку, існування СРСР загрожував розмах національних рухів держави. Втім, навесні 1991 року почалися переговори керівників 9 республік Росії, України, Білорусі, Казахстану, Узбекистану, Туркменістану, Киргизії, Таджикистану та Азербайджану із президентом СРСР та підготовка до підписання нового союзного договору. Передбачалось надати республікам додаткові повноваження, а багато центральних структур втратили б свою владу. Підписання документу було призначено на 20 серпня 1991 року. Це так званий Новоогарьовський процес. Проте 19 серпня 1991 року розпочався путч. На всю країну пролунало повідомлення ТАРС про створення Державного комітету з надзвичайного стану ДКНС. У цей час Горбачов перебував на відпочинку в Криму. Був оголошений надзвичайний стан в окремих регіонах країни, розформувалися структури влади, припинялась діяльність опозиційних партій і рухи, заборонялись мітинги та демонстрації. В Москву стягнули війська. У постанові першій ДКНС обіцяли підвищити заробітну плату і дати всім трудящим по 15 соток землі, забезпечити всіх житлом. Проте проти путчистів виступили керівники РСФСР Єльцин, Сілаєв, Хасбулатов. Вони закликали росіян до загального страйку. Єльцин вимагав зв'язку з Горбачовим, звернувся до військовослужбовців із закликом не виконувати накази ДКНС. Надвечір 19 серпня біля Білого дому Росії зібрались тисячі людей, серед яких переважно молодь. 20 серпня в багатьох містах пройшли мітинги і демонстрації протесту. Згодом змовники були заарештовані. Спроба державного перевороту була відвернута. В ході путчу загинуло троє молодих людей, учасників нападу на БМП. Слідство визнало дії екіпажу БМП правомірними. Горбачов, за його твердженням, весь цей час перебував під домашнім арештом на дачі в Форосі, в цілковитій ізоляції з причини відключення телефону і супутникового зв'язку. Змовників, за винятком Пуго, за офіційною версією він застрелився, було заарештовано. Але згодом усі вони потрапили під амністію. Командувач сухопутних військ СРСР Варенніков відмовився від амністії і був судом виправданий. Після краху перевороту події набирали кардинально нового характеру. Було припинено діяльність КПРС і оголошено про початок реформи КДБ з метою його остаточної ліквідації та зміни службою розвідки і контррозвідки. Ухвалено було рішення про радикальну військову реформу.
Ще на початок путчу Єльцин підписав укази про перехід усіх органів виконавчої влади Союзу РСР, зокрема КДБ СРСР, МВС СРСР, Міністерство оборони СРСР, у підпорядкування президенту Росії. 20 серпня він оголошує себе головнокомандувачем Збройних сил СРСР на території Росії. Наступним указом російська влада вийшла далеко за межі своїх повноважень. Вона переводила під свій контроль підприємства союзного значення, телебачення і радіо. Отже, союзний центр практично перестав існувати. З 23 серпня по 1 вересня 1991 року проголосили свою незалежність Естонія, Латвія, Україна, Молдавія, Азербайджан, Узбекистан і Киргизстан. Новоогарьовський процес було зірвано. 1 грудня 1991 року в Україні відбувся референдум, на якому громадяни майже одностайно, 91% голосуючих, висловили за незалежність республіки. Обраний президентом Кравчук витлумачив результати референдуму як мандат на неприєднання України до нового союзного договору. А 8 грудня 1991 року в білоруській урядовій резиденції в Вискулі, що в Біловезькій пущі, таємно зібралися керівники трьох республік – Білорусі, Росії та України – Шушкевич, Єльцин та Кравчук. Наслідком зустрічі стала заява про те, що Союз РСР як суб'єкт міжнародного права і геополітична реальність припинили своє існування. Потім Єльцин зателефонував президенту Бушу, а Шушкевич – Горбачову. Так, політичні реформи Горбачова завершилися розпадом СРСР. У ході зустрічі трьох лідерів тепер уже незалежних країн народилась угода про створення співдружності незалежних держав. Керівники держав Середньої Азії та Казахстану в основному схвалили цю ініціативу, і на зустрічі 21 грудня в місті Алмати відбувається підписання спільної декларації. Виняток становили республіки Прибалтики і Грузії, які приєднались до СНД трохи пізніше. Після цього Горбачову, першому і останньому президенту СРСР, нічого не залишалось, як подати у відставку. І це сталося 25 грудня 1991 року. Того ж вечора о 19 годині в Москві над Кремлем було спущено червоний прапор із державним гербом СРСР, а на його місце піднявся російський. І цей акт зміни державних символів поставив останню драматичну крапку в долі величезної країни, яка називалась Радянським Союзом, яка принесла велику кількість страждань та горя країнам, які були насильно приєднані до цієї держави. Комунізм так і не вдалося побудувати, і для України це коштувало величезних людських життів. Домашнє завдання ви бачите на екрані, будь ласка, виконайте до наступного року. До зустрічі!